Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Сьогодні двадцять шосте травня і пропоную вам зробити розклад на червень місяць. Подивитися червень на Україну, які будуть головні події, да? Що чекати Україні в червні. Трошки, мабуть, нижче. А, щоб вам було теж щось видно, да? Україна в червні. Які головні події? Що нам необхідно знати? Україна в червні. Які головні події? Хм. Бо, е, довгоочікувані, е, те, чого ми з вами довго-довго чекали. Я зараз згадую е, травень місяць. В плані розкладу, друзі, згадайте, був місяць е, такого очікування. Здавалося враження, що всі українці, знаєте, так сидять і так, ну вже коли, ну коли, коли, коли вже буде той результат, коли вже ми побачимо е, наслідки руху Зе Се У, да, наслідки звільнення наших територій. Так от червень якраз і е, принесе нам ці результати, причому це станеться доволі неочікувано е, і так досить нестандартно. Е, те, що стосується наших земель, тут прям, ну, дуже нестандартно якось будуть розвиватися е, події, ну, от якраз ті, які стосуються поверненню, поверненню, звільненню наших земель. Перша карта, це, ну, перша подія, да, перша навіть не подія, а перше те, про що карти нам сказали, що це червень місяць той, коли будете бачити результати. Да? Четвірка мечів і карта смерті. Я зараз я хочу сама, але це, знаєте, коли довго, ну те, про що я говорю, да? Коли довго щось обдумували, коли довго щось ем, над чимось працювали, приносять свої результати, тобто, ну, йдуть якісь зміни, да, яких ми довго чекали. Що ще червень важливе в червні для України? Що ми ще побачимо в червні для України важливе? Червень для України.
Будуть повертатися додому полонені. Будуть повертатися, буде шанс і буде можливість повернути додому наших полонених. Я не скажу, що прям, це не, знаєте як, не одноразово, їх буде декілька. Тобто, по пажу, знаєте, як поступово групами. Да? Спочатку одну групу, потім другу, тобто декілька повернень полонених буде в червні місяці. Так, ще що головне, що ще нам червень принесе? Що ще червень принесе для України? І знову на дні колоди вісім кубків. Тут, розумієте, раз так карта сильно проситься, мабуть, ми її розкриємо зараз окремо, але у жезлового короля буде, від жезлового короля до України буде йти новина про перемогу. Я так розумію, що це з приводу наших військ, ну, давайте так, у мене жезлові карти більше на Зе Се У. От. Перемога в певних напрямках, перемога а, десь кудись ми можемо підійти. Подивіться, жезлові, дивіться, у нас відкриваються шляхи, відкриваються шляхи і а, гарні результати, друзі, перепрошую, від короля жезлів. <clears throat> Да, тобто, ну, це може бути якась людина медійна, людина, яка, ну, дає інтерв'ю, з'являється на людях, да, тобто хтось буде мати привід щось святкувати. Давайте так. Хтось виходить переможцем, досягає успіху, йде по задуманому плану. Да? Тобто якийсь жезловий король буде мати успіх. Це добре. Що за вісім кубків, про що нам карта говорить? А, це пошук шляхів, це коли ми відправляємося в дорогу, ми не знаємо, що нас там очікує, але ми відправляємося в пошуках чогось кращого. Зараз подивимося, з приводу чого ця карта. Що це для України?
Чого це стосується зараз, друзі? Це все, чого стосується. <clears throat> У нас відкриваються нові шляхи через е, певну військову хитрість. Причому ця військова, військ, військова хитрість, вона м, пропрацьовувалася вже певний час. Е, це не, не тільки з нашої сторони, тобто у нас тут навіть є союзники в цьому плані. І е, будемо мати певні результати, гарні результати. Е, Це така, знаєте, наполегливість, це, е, це те, що стосується наших кордонів, це те, це те, що стосується а, наших земель, об'єднання наших земель. Ми дуже чекали е, цього шансу і дуже чекали цієї можливості. Тобто тут е, м, якась хитра хода, ну, хода зі сторони України, да, або там, я так розумію, українських е, Зе Се У, українських сил військових, тому що м, карта військового виходить. Це може бути. І будуть, друзі, до речі, перші гарні результати. Це ті результати, які будуть нас тішити з приводу територій, з приводу повернення території, але по хитрості. Тут щось так, знаєте, і союзники підключаються, і хитрий план, який довго пророблявся, він почне приносити певні результати.
Угу. Цікаві карти. Взагалі, трійка жезлова, вона в класичній колоді, отам море. Море. Якщо швиденько знайду, якщо не знайду, друзі, то не знайду. Знайшла. Бачите, там море. Да? Тобто відкриваються. Підходимо. Чекаємо результату. Це, друзі, добре. Цікаві карти. Добре, давайте ще подивимося, що ще чекає Україна. Давайте спитаємо конкретно про е, військову Україну. Да? Що на, що на фронті? Що на фронті? Що в плані військової України? Чи, ну, що нас чекає, чи будуть у нас якісь радісні новини? Україна на фронті, що чекає <clears throat> в червні? Україна на фронті в червні. Що чекає? О, карта вежа. Ну, ем, давайте так, друзі. Є е, загроза обстрілів, і, ну, по суті, вона нікуди не ділася, і причому виходить і карта смерті. Я а, дуже вас прошу не ігнорувати повітряні тривоги, тому що, ну, бажання щось зруйнувати, бажання нанести якомога більше горя принести Україні, у росіянців воно залишилося. Тому не ігноруємо повітряні. Перша карта вежа про те, що є загроза, можливі прильоти. Україна на фронті. <clears throat> А що з нашої сторони? Що з нашої сторони, зі сторони З С У в червні? Що чекати?
Друзі, ну це початок руху. Два тузи, туз кубків і туз мечів, з'являється можливість, причому можливість через певних партнерів, можливість через домовленість. Це ті задачі, які пропрацьовувалися дуже довго. Да? А тут з'являється можливість руху. Тобто для, з нашої сторони новини для фронту, червень для Зе Се У Україн, ну, України, да, давайте так, це карта руху, карта пересування по правосуддю, відвоювання, друзі, відвоювання наших земель, і знову ж таки вісім кубків тут виходить. Щось закривається, якесь питання, друзі, ми будемо швидко бачити результат. Причому, знаєте, це може бути дуже неочікувано для нас. А, дивіться, от ця, цей рух, цей рух, який нам а, карти показують на червень місяць, він готувався, він планувався, цей рух матиме, а, я не скажу, що тут прям такі сильні-сильні військові дії, по пажу мечів, це, знаєте, м- ну, така, типу, лайтова версія, а, напівсили, але так, що ну, це залякує, тобто росіянцям буде страшно в будь-якому випадку. Але це все йде, знову ж таки, по певній хитрості, згадайте, перед цим карти у нас виходили на цю вісім кубків, тобто ми будемо мати певні гарні результати, ми будемо задоволені собою, це успіх, успіх в, в наших дорогах, да, успіх в наших починаннях. Карти мені ці подобаються. Друзі, але от в плані обстрілів я дуже прошу вас не ігнорувати повітряні. Хочу ще взяти цю колоду. Зараз давайте швиденько на ній задам питання, що вона нам покаже, Україна в червні, що нам важливо знати. <clears throat> Mm. Друзі, ну тут іде, е, щас.
Цікаві карти, дивіться. По-перше, щас, буде, буде якась справа з приводу якогось пентаклівого короля. Це те, що буде стосуватися грошей. А можливо, буде розкриття, викриття, як розоблачення, да, певного пентаклівого короля а, через те, що стосується якихось або темних домовленостей, те, що стосується або грошей, або ну, от щось таке, да? Або якоїсь співпраці. Що це за людина? Що це, з чого вона? Ця людина, та, яка... Ага. Це та людина, яка знаходиться в Україні, але м, співпрацює ще з кимось. Розумієте? Якась буде справа гучна. Розкриття, викриття. Ну, як навіть суд якийсь, або, не знаєте, не суд, а як це у нас, боже, підозра, да? Будуть видавати певну підозру. Заведуть справу, ну, тобто, щось таке. Цікаво, що ще? Що ще нам покажеш? Червень місяць такий насичений, і то, і то. Червень для України. Це що? Кар... Червень для України – це місяць проявлення своєї сили. Це місяць, коли ми нарешті можемо себе показати. Місяць, коли ми, знаєте, давно до чогось готувалися, і тут є можливість проявити себе наповну. І знову виходить король жезлів.
Король жезлів, який матиме певні ресурси для здійснення свого плану. Тут знову ж по хитрості йде. Тут знову ж йде хитрий план від короля жезлів. Угу. Ну, карти знову говорять про ем, розкриття щось у... Ну, влада, не влада, людина, яка, можливо, при владі знаходиться, або, можливо, людина е, на посаді, да, давайте так, не стільки влада, скільки посада. Тобто якийсь посадовець буде по правосуддю. Те, що стосується грошей, те, що стосується виконування обов'язків, тобто, ну, от щось така якась справа. Що ще в Україні? Давайте так, кінцево декілька карт візьмемо як висновок, як висновок для України. Давайте ще одну колоду візьмемо. А так, чому ні, правда? Ще подивимось на ці висновок. Просто висновок червень для України. Що ще нам ця колода покаже? Червень для України. Карти висновку. Що принесе червень для України? Допомога. Допомога буде йти в Україну через, від певної країни, да? Тобто ми отримуємо ресурси. Те, що підсилить нас в військовому плані. Ці ресурси нас підсилюють в військовому плані. Будуть певні успіхи, друзі. Ми, нас червень покаже якісь результати, показує нам, відкриває нам нові шляхи, і з'являється привід щось таке знову відсвяткувати. З'являється привід для свята у людей в Україні. Швидке повернення наших територій. Швидке повернення наших територій. Дай Боже. Карта загрози все рівно виходить, але Не ігноруймо, друзі, повітряні, це важливо. Ой, це важливо. Ось такий розклад на сьогодні. Дякую, друзі, за ваш час. Дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.